Замовник зекономив п'ять тисяч гривень. А все просто. Він просто передивився мої відео і сам собі встановив ворота. Встановив ідеально, у мене питань немає, просто суперово. Він, правда, до рехопори поприхватував, він їх не обварював. Каже, ви перевірте, якщо все добре, я обварю. Е, Друзі, у мене жодного зауваження немає до цих воріт. Просто ідеально ходять, чудово, без всяких цих. Придбав він е, ворота, каркас придбав в компанії «Novi Vorota». До речі, в компанії «Novi Vorota» можна придбати каркас від одинадцяти тисяч вісімсот дев'яноста гривень. Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota». Просто ідеал. Ну, мені, мені подобається. Нема жодного зауваження до, е, в, да, в, даному, ну, в даному випадку. Все зроблено качественно, суперово. Тут немає дюрки, не, пляшки вже не передаш. Тобто, ну, комусь хорошо, а комусь погано. От було б хорошо, так раз пляшечку, раз передав з пивком, можна з кумом пивка було попити. А так тепер кум не, кум не виручить. Ну, що ж зробиш? Це, мабуть, для жінок класно. Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.